Так, друзяки, доброго дня. Сьогодні чотирнадцяте у нас вже вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На слідуючий день, як я вам і обіцяв, відзняти відео при навантаженні. Зараз включена стиральна машинка і бойлер. В общем, дивіться самі. Так, у нас зараз іде через bypass. Підключилось. Я, кстати, кинув подпитку. Так само зручніше. Він працює як безперебійник і взагалі мені подобається. О, один і сім кіловат зараз нагрузка. п'ятдесят герц на вході, п'ятдесят на виході інвертора. тридцять вісім вольт P V, це від сонця. Зарядка двадцять сім і чотири вольта на батареї. Тут ось теж індикатор показує двадцять п'ять, сто відсотків і там три полосочки. Ось така схема, коли він так працює. Акумулятори ці не тянуть так, як треба, бо вони вже і так слабенькі. А літій залізофосфатні, коли будуть, це ще не скоро. Ну, що я хочу сказати, друзі. Стиралку тяне, бойлер тяне. На бойлер я поставлю реле часу суточне, там є ото із фіксаторами, які витягуються. Вони там по сто гривень, по-моєму, стоять, щось таке. Буде він, коли сонце появляється, на день буде включатися бойлер, накручу температуру, щоб було більше, щоб із запасом, щоб уночі він взагалі не включався. І буде все в ідеалі, в принципі. Сонячних панельок підкинув. О, щось іще включилось у нас. А, bypass відключився. Bypass відключився. Побачив, що мало напруги з акумулятора, знов підключився. Так. Що, Альонушка? <laughs> Відео знімаю, так. Тепер іде і через оцей лічильник, і bypass, і так від інвертора. Буде все рахувати кіловат години із мережі і все, що проходить далі в хату. По поводу деяких грамотних людей, які розказують, що інвертор, якщо гібридний там, не буду казати, хто казав, може побачать, розкажуть, треба міняти схему. О, взагалі, Як? Із енергопостачальною організацією согласувати треба, там тридцять тисяч заплатить. Хлопці, що ви мелите? Я не в одному ПУЕ, не в одному кодексі комерційного обліку, правила роздрібного ринку електроенергії. Та, е, я ніде не, не читав, не бачив, щоб оце таке було. Ви откуда ви берете цю інформацію? Хтось вам там на, по ушам проїздив і все. Ми не ліземо у схему лічильника. Лічильник опломбований, ось гарант, трос, патчоє, так. Е, заходить із ввода на лічильник, вводного автомата тут нема. Це ще воно робилось хто зна коли. Після лічильника йдуть автомати, УЗО, е, то вже таке, то вже енергопостачальну організацію воно не колише. Споживання є, лічильник рахує. Ребята, цей інвертор, він не віддає у мережу. А який мені сенс, якщо б він віддавав у мережу, безплатно віддавати? Ну, це ж, ну, самі розумієте, ну, ну, ну як це так? Це, е, е, як її називають? От, Господи милостивий. Коротше, не сестра милосердя, а мать Тереза, о. Це такий дурачок буде таке робити. А оце все, ось інвертор, вся ця система, це все після лічильника. Лінія балансової належності на клемах лічильниках, або якщо ввод голий, не СІП, а отам ізолятори йдуть, тоді там. Ну, це все в договорі прописано. Але ми в схему цю не втручаємося. Так що не треба там люди, людей лякати і по ушам їздити, що треба там платити, міняти якусь там схему. Не чудіть, хлопці. Якщо ви констатуєте якийсь факт, то ви спирайтесь на законні нормативно-правові документи, які є, які прийняті нашими законами і так далі. А ото розказувати там, що вас побачать, що ця вся система, вам почнуть там претензії якісь, ребята, не чудіть, я вас просто прошу, це, ну, противно слухати, реально. Ну, все, що підключено після мого лічильника, ні, ніхто не має права навіть заглядати до мене в хату, що там у мене, може, в мене там і пилорама стоїть, то нікого не колише. Це моє особисте і все, що касається енергопостачальних організацій, ото їхнє до, до лічильника, на клемах лічильника. Це за, за лічильником, то все моє. Отак то. Так що не треба. І закрийте цю тему раз і назавжди. Якщо щось з'явиться у нас, якісь зміни в законодавстві, читайте на офіційному сайті закон Рада крапка gov крапка ua там чи десь іще. Показуйте іменно ці документи, тоді людям розказуйте. А оце я маю право підключати і нікого я питати не буду. Це моє лічне пространство. Що хочу, та й підключаю. Людям воно не вредить, так що, ну, Все, що придбав, все купив за свої кошти, підключаю як хочу, хоч і оце все соплі, це не звертайте уваги, це все воно як стіна зробиться, тут все буде в ажурі. І отам порядок наведеться. А поки так. Тому що спішив, хотів вам показати, поділитися своєю радістю, можна так сказати. Оце все поміняється, цей автомат, бо це автомат малий. Ну, кажуть, не можна відключати, коли йде від сонця підключене на ходу акумулятор. Не знаю. Може правда, може і ні. Не будемо ризикувати. Все-таки воно грошей стоїть. Боявся я підключати, щоб підміс був, bypass, це все. А потім вирішив, ну як це так? Любопитство, воно таке, що, ну, самі знаєте. Хочеться його використовувати на повний функціонал. Для чого платити тоді такі було гроші, якщо просто його не задіять по повній. Кстати, ще буду додавати панелі, ну як появляться гроші. Дві панелі я пробував послідовно підключати. Результат, ну, напруга не збільшилась на П В на вході. Так як я послідовно підключаю, струм також падає. Ну, все одно треба хоч так, хоч так додавати панелі. Бо три кіловати і вісімсот ватт панелі, ну це ж теж якби неправильно. Ну, може в дальнішому якась копійка появиться. Куплю панелі і поставлю на схід і на захід ще по пару штук хочу. Хоча б ще чотири штучки додати. Так, що це у нас пікнуло? Bypass відключився. О, знову підключився. Ну, зараз і стиралка робить, і бойлер. Он нагрузка мотиляє. Дай Боже. Ну, оце так. Будемо днем стирати і гріти воду, поки є підміс із сонця. Ось тут схему малює, і bypass, і все. Ну, появиться потужніший акумуляторна батарея, тоді не буде оцього всього переключень таких. Да й сонця мало, не вистачає. Ось два і два кіловати. Хтось сказав, що він іменно така модель тридцять двадцять чотири чи там тридцять два двадцять чотири, там три і два кіловати, тут три. Вони вже у защиту заходять при такому навантаженні. Нічого подібного, самі тільки що бачили. Може, то якась китайська під... Ой, не китайська підробка. Це, кстати, з Китаю. І я вам хочу сказати, скільки я на Аліекспресі не замовляв чого. Оці всі кліщі, що в мене я показував, все прилади е, нормальні.
Альонушка пошла собачок годувати, да?
Знімай мене.
<laughs> Це теж треба.
Не треба.
Привіт передавай.
Попробуй тільки мене викрити.
Да.
Да.
<laughs> Так я й послухав. Так. Е, е, Значить, по поводу приладів, оцих всіх і інвертора, все, що з Аліекспресу я замовляв, слава Богу, приходило вчасно, навіть і раніше, чим заявлений термін був. І я вам скажу, по якості нашим ще далеко і далеко і далеко. Ну, я захотів так, нічого, прийшлось під, ну, трошки почекати, але я й не думав, що він вчора прийде. Взагалі на двадцять дев'яте вересня була дата. Посліднє число це двадцять дев'яте вересня. Там, якщо не прийде, відкривайте спір е, терміном там п'ятнадцять днів. Ну, як і завжди. Ось. Вентилятори зараз не працюють, так як на bypass, там воно реле переключає його. М. Так, що у нас це П В А? Це від сонця там показує так, нуль цілих п'ять десятих ампера. Ну, я ще інструкцію толком навіть і не читав, я подивився, там параметри виставив пріоритет сонця. І що там я ще? Підсвітку залишив, щоб вона постійно була, мені так нравиться. Нічого з нею не станеться, воно світлодіодне, там воно нічого і не тяне такого. Хай буде так красивіше. Так і вночі вийшов, глянув, ага, що тут робиться. М, це На перше, на перше время, да, як то кажуть. А там воно вже у, буде, як в привичку зайде, то ніхто туди дуже й дивитися не буде. За акумуляторами дивитимемося, там панельки промиваю водою, бо тут курява, так постійно куряві. Постійно. Дороги немає, так що все в куряві приходиться мити. На- Там на криші у мене, де панельки, то неправильний там кут нахилу. Ну я не хочу на той, бо там шифер слабий. Це треба, щоб криша була хороша. Або ж сюди ставити якийсь такий крепеж, щоб воно хоч під сорок п'ять хоча б було, або навіть можна іще нахилити. Ну, щоб і літом, і зимою. Зимою взагалі там я не знаю, що з сонцем слабо буде. Може, щось і перероблю, якісь там підійму їх отак. Не знаю, побачу. Воно покаже. Ну, що хочеться сказати. На даний момент я задоволений цим інвертором.
Хай там хто не каже, що там масти, там вони якісь погані чи ні. Ну, час покаже. Дай Бог, щоб воно все було в ажурі. Ну, кстати, реле напруги, оця підмішування із мережі і bypass, це все, іде через реле напруги. Бо буває таке, я його виставив на двісті п'ятдесят п'ять вольт верхній поріг, да. Нижній сто дев'яносто. От. І видержка сто двадцять секунд. Я так захотів, мені так подобається. Якщо якісь сплески, ну, хоч реле згорить, да, може відключить. Ну, не знаю наскільки, ну воно вроді би непогане ці зубри, не знаю, час покаже. Ну, на двісті шістдесят як стояло, на двісті п'ятдесят п'ять стояло, як вибивало, я поставив на двісті шістдесят, але вже двісті шістдесят це вже якби не є хорошо. Все-таки обладнання зараз не дешеве, холодильники, да все. Ну, я то зремонтую і сам його, але ну для чого, як то кажуть, пренебрегати. Можна ж сюди поставив, да і все. Я й людям совітую. Поставте реле собі на, або на всю хату, або у кого один холодильник, прямо в розетку. Ну, на всю хату так лучше. О.